Вітаю, брати і сестри, присутні. Так, почну заново з питання. Наша пісня «Хорошо начинай сначала». Питання. Будь самотнім, хорошо чи погано? Коли ти один, дивлячись кому.
Смотря кому.
Хорошо. Ще якісь варіанти? Все.
Слово Боже говорить, не гоже
І коли я?
І коли я?
бути людині одній.
Як вчора Коробкіна тут 20 чоловік, а він каже, дайте я побуду десь один. І ховався тут попід столом.
Свет, а хто це сказав?
А?
Нехорошо человеку быть одному. Хто сказав?
Не може бути чоловіку одному. Я не помню, хто, ну є таке. Ні, ну є таке в этом.
Ні, ну так це Бог сказав. Адам про це і не знав, що йому погано самому.
Ну, так.
Так от тож, поки не получив, щоб порівняти, да?
Ну чого, дьявол сотворив, він обрадувався.
Ну, думки розійшлись. Я зроблю такий висновок. Коли як, коли добре одному, коли не добре. Але і от той приклад, який я наводив, що от існує приказка, що один в полі не воїн. І от сьогодні я хотів би доказати чи показати, що бути самому не так уже й погано, коли ти один.
Сиди, Света, сиди. Таня, если ну то ні. Сиди, прости.
А Маша з Леною що скажете? Добре будь, коли ти один, чи треба когось знайти, щоб половинка, щоб була обов'язково.
Просто в неї батьків немає.
Та їм скучно, і вони шукають друзей, все одно йдуть кудись когось шукають все одно.
Ні, ну якщо тільки друзів, то нічого. Якби не друга половинка, бо воно таке собі.
Кого гулять. Ну, там всі кругом половинка.
<clears throat> Так, добре, я продовжу.
Я ж
Отже, я хочу поступово довести, що будь самому це не так уже й погано. І перший приклад, який я хочу привести, це приклад із книги «Буття», це 6 глава, я зачитую. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, й усі бажання їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилося болем серце його. Через те Господь сказав: знищу людину, яку я створив, з поверхні землі, від людини до тварини, плазунів і небесних птахів, бо жалкую, що їх я створив. Отже, створіння Боже, але він вирішив його повністю все знищити, бо вже достали. Але знайшовся один, читаю, однак Ной знайшов прихильність у Господніх очах. Залишився цей один воїн, який встояв і через якого ми залишились живі. Це один із прикладів, хочу привести іще один. Це перша книга царів, 19-й вірш. Я зараз зачитаю. Тут говориться про пророка Іллю, коли він Знищив пророків Єзавелі. І от вона захотіла вбити Іллю. Ілля, що говориться про нього? Ілля злякався, встав і вирушив у дорогу, рятуючи своє життя, й прибув до Вірсавії, що в Юдеї. Залишивши там свого слугу, подався в пустелю. Подолавши відстань шляху одного дня ходьби, він зупинився, сів під кущем ялівцю і просив собі смерті, говорячи: «Вже досить, Господи, візьми моє життя, адже я не кращий за своїх батьків». Теж Ілля залишився сам. Слугу залишив і потрібно тікати, бо якщо знайдуть, життя не буде. І от так уже Іллі все це теж допекло, що от, Господи, ну забери мене, вбий і все, щоб я цього не бачив і не знав. І далі він заховався в печері, і тут стався один такий випадок, що до нього з'явився Господь. І що говорить Ілля? «Я справді палав ревністю через зневагу до Господа Саваота, адже нащадки Ізраїля відкинули твій заповіт, зруйнували твої жертовники, а твоїх пророків знищили мечем. Залишився я один, але й на моє життя чигають, щоб його відібрати». Теж залишився повністю сам один. Все, всіх вибрали, всіх вирізали. Він один і Господь в нього тільки єсть. Все. Я не знаю, як Ілля себе почував. Я думаю, це було щось просто, як от, знаєте, як кажуть, рве із середини. Але Бог його утішив і сказав, що що ж до Ізраїлю, то я залишу там 7000 тих, котрі не схилили своїх колін перед Ваалом, і уста яких його не цілували. От я не знаю, в результаті чого Бог збереже цих 7000. Можливо, за рахунок того, що Ілля остався один єдиний, вони почули його слова, побачили, що він зробив біля жертовника, і ці 7000 не підкорилися Ваалові, бо один Ілля свого часу встояв і продовжив своє служіння. І ще один приклад, це вже приклад із Нового Заповіту. Це Євангелія від Матфія, 26 глава, 37 вірш. «І взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати й тужити. Тоді каже їм: смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною. І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти». Це говориться за Ісуса, коли Він молився в Гетсиманському саду.
От Ісус теж відійшов, молився на самоті, але він взяв з собою Петра і двох Зеведеєвих синів. Я не знаю, можливо, щоб вони його в якійсь мірі підтримали, ще щось. Але говориться далі. Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять. І каже Петрові: то не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною. От, ти сам, тобі хочеться якоїсь підтримки. Ну, ти знаєш, що тебе чекає. Ти взяв їх, щоб вони тобі допомогли, а вони вляглись і позасинали. Тоді знову відійшов, удруге почав молитися, промовляючи: Отче мій, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде твоя воля. Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Один раз, другий раз, і ти залишаєшся на самоті. От ти і твої проблеми, твоє майбутнє, все. Ти повністю сам. Але от, підводячи такий невеличкий підсумок, я говорив за Ноя, за Іллю, останній у нас був Ісус. І от всі вони в оцей найтяжчий момент, коли, не знаю, нема ніякої ні надії, ніяких ні планів, ні думок, абсолютно нічого, вони всі зверталися до Бога. От люди не допоможуть, як би ти не покладався на них, як би ти не цей, от ти і Бог залишаєшся в кінці кінців, сам на сам, не буде ніякого ні третього, ні п'ятого, ні десятого. І от теж такі моменти, що от наступає цей, що ти приймаєш рішення, ти от береш відповідальність за свої дії, але от потрібно пам'ятати одне. Я недавно передивлявся фільм, він називається «Царство Небесне». І там головний герой, лицар короля Єрусалима, прийшов до нього на аудієнцію. І король йому говорить наступні слова. Батько може вимагати від тебе, щоб ти був слухняним до його. Король може вимагати, щоб ти повинувався його наказам. Але запам'ятай, що в кінці кінців ти, коли будеш перед Богом, ти не зможеш сказати, а мені потрібно було батька слухати, ой, а мені потрібно було робити те, що король сказав. Те, що ти зробив, ти будеш сам нести відповідальність за свої дії. І от в якійсь мірі це страшно, коли ти остаєшся сам. Але з іншого боку, якщо ти сам це все пройдеш, ти все це зможеш, то ти спасешся. Адже спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Амінь.
Це в Біблії так написано.
<laughs>